І до інших тем. Цьогоріч у столиці пляжний сезон так і не розпочався. На тлі постійних обстрілів міста Рада оборони Києва закликала утриматися від відвідування пляжів та зон відпочинку, оскільки відсутні укриття і сховища. Про це повідомляє К М Д А на офіційному порталі Києва. Чи дотримуються кияни та гості міста цих рекомендацій, столичні рятувальники вирушили у рейд на пляж, де показали, як правильно надавати домедичну допомогу потопаючому та нагадали правила безпечного відпочинку біля водойм. З ними разом вирушила і моя колега Олександра Федорко, яка детальніше розповість про сьогоднішній рейд. Вітаю, Сашо. Чи багато людей на столичному пляжі сьогодні? Як вони себе там поводять?
Вітаю, колего. Сьогодні у столичному гідропарку на пляжі перебуває близько півсотні людей. Хтось прийшов сюди просто позасмагати, але більшість надає перевагу саме водним розвагам та купається у воді. Щоб запобігти лиха, рятувальники разом з водолазами розробили ряд заходів для тих, хто відпочиває на пляжі. Адже за даними Д С Н С, від початку дві тисячі двадцять третього року на водоймах України загинуло п'ятсот тринадцять людей, а від початку травня у столиці загинуло на водоймах тринадцять людей. Тож давайте послухаємо, послухаємо основні правила правильного поводження на воді та надання домедичної допомоги від рятувальників.
Основних правил безпечного поводження на воді небагато. Купатись у е, строго визначених для цього місцях. Ці місця позначені спеціальними показчиками і там чергують рятувальники. Не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння і тверезо оцінювати свій фізичний стан, адже перепад температур може негативно вплинути і призвести до біди. Якщо людину витягли з води, надання домедичної допомоги має одне чітке правило: дія, а не бездіяльність. Чому? Тому що якщо ви впали в ступор і нічого не робите, людину ви не врятуєте. Дія, тобто енергійні натискання, вдихи, якщо у вас є захисні засоби, якщо немає захисних засобів, вдихи ви не робите. Пересічна людина, у вас немає маски, не робіть прямий контакт. Будь-яка рідина, яка витікає з тіла людини, становить потенційну загрозу. Тому просто робіть натискання. Натискання виконується корпусом, повторюю, з прямими руками. Приблизно сто-сто двадцять натискань за хвилину. Це стабілізує його стан і, можливо, ви його врятуєте.
Також ми запитали киян, чи допомагають їм такі тренінги в наданні першої домедичної допомоги. Давайте послухаємо.
Всі тренінги дуже корисні, тому що ну будь-яка людина може опинитися в такій ситуації.
Я запам'ятала те, що я, в принципі, я і не знала, як витягувати людину з води, потрібно ззаду її витягувати, щоб вона не а, завдала шкоди. Да. А далі, як надавати, <clears throat> масажувати грудну клітину, на, на, натискати, в принципі, я це знаю.
Що мені сьогодні показали, це для мене урок. Я це зрозумів, що людині треба оказати поміч. Це мені вже пішло на пользу, як кажуть, да.
Дякую, Саша.
Хочу наголосити, що рятувальники
Олександра Федорко, наша кореспондентка з Київського гідропарку, про правила поведінки на воді. Далі у нашому марафоні оновлений випуск новин з Дмитром Грінченком. Залишайтеся з марафоном.
Національна поліція України застерігає: телефоном не можна врятувати близьку людину або виграти значну суму чи автомобіль. Але через телефон можна потрапити в пастку шахраїв. Якщо вам телефонують із такими пропозиціями, знайте, це шахраї. Припиніть спілкування і повідомте про це поліцію за номером сто два.